Як Хесус.
Ми приїхали в Нідрі.
Нідрі. В самій Нідрі, знаєш, як недрі.
Самі Нідрі. Як в недрі, да.
Да.
І будемо зараз іти.
Нас завели в якийсь такий, типу, паркінг.
Паркінг. О, там машинка під такими навісами синіми.
Да, ми чуть не роздовбали нашої гробі.
Чуть багажник не роздовбало, да. Заїхав під навіс, а не розрахував габарити, коротше, трішки.
Чекай машину.
І він так чуть зігнувся, а навіс чуть піднявся.
Але потім назад вернувся, просто поцарапався.
Да. Але нормально. Тут, коротше, така наполовину дорога, наполовину пішохідна штука. Може бути, скоріш за все, що пізніше взагалі тут перекриють рух, знаєш, як буває.
Угу. Може, йдемо тут пише кафе, бар, breakfast, а вдома
Да, подивимося.
так думаю. Бо принаймні відкрито.
А що ми сьогодні будемо робити, до речі?
Кататись на кораблику 9 годин і дивитись на всякі пляжі.
Будемо на кораблику 9 годин буде мучитись, шкваритись. Отакі квіточки тут є. Гарні, і так багато їх квіточок.
Творичими.
Такі всякі штуки. Якась Нідрі, 100-метрівка в Нідрі. У нас якийсь хіт-парад 100-метрівок.
Так що є своя стометрівка.
Да. Крі-крі. О, там пальма. О, обережно. Чи тебе не штовхнув. О, зверху дивись, які плавзасоби.
Угу, на такому і відкрите море не страшно, так?
На такому можна і тису переплисти, і море перегребсти.
О, супермаркет Зевса.
Зевса. Так тут дуже і Зевс продає.
Зевс. Тут Зевс продає
Траву, походу, Зевса закривати.
молнієносне. Тут якийсь параглайдинг. Реклами. Всякі скутерки на прокат.
Ось такі якісь маленькі.
Такі треба взяти такий жужик покататись.
Ага.
Повозити тебе кудись. Покатати.
Або десь гарно виглядає.
О, кафешка. Зараз будемо якусь каву купити. Так, ми на кораблі.
Корабель на нас. Ні.
Корабель.
Я вже червона, ще не минуло 9.
Я дивись, в мене на ніс мій дивись.
Та на, мазайся сонцезахист. І тут реклама, знаєш, ставити, типу, я рекомендую Авенет.
Так, да, технічна пауза. О, мохітко. Кавуська. Півасько. Так, що тут видно?
Багато людей.
Багато людей. Гора. Море. Ще кораблі. Що у нас? Ой, sorry. О, кораблик поїхав. А він такий і пошвидше.
Aici trebuie să le noșii de mare curată noastră.
Я щось думав, що у нас буде такого тут.
Ага, я теж думав, тут якийсь такий гігантський. О, маленька яхточка якась така. На такій яхточці би близько
Așa-i?
Ото клас.
погацати.
Да.
От. Гульк.
Poštovani putnici, još jednom dobar dan svima. Ovdje imamo goste koji su smešteni na Levkadi. I dok budemo plovili, tu se nalazi kapetan koji je ja i poslednji, treći, peti.
Що ви скажете?
Класно, кайфово.
No.
Єй.
Не тошнить.
Все добре.
Мені здається, це для цього, щоб стрибати.
Що ти? Да. Так, з корабля на бал. Така зупинка на купалочку, на пляжик. Трошки поплаваємо. Водичка просто якась бірузова. Запливаємо. У. Що, як вам водичка? <laughs> У! Фу! Просто загораєш?
Сказав, скільки ми стоїмо? Вони казали, скільки?
Ми йдемо досліджувати гори, досліджувати пляж.
Єй! Ми надіємося, у нас не впаде камінь.
Тут падають камні зверху.
Да. А ми, ризикуючи життям, ідемо.
Ось. Все заради переглядів. О, тут якісь горки.
Ну, нормально, нічого не падає. Знаємо.
Зараз дізнаємось. О, вода дійсно прикольна.
О, диви, як гарно, капець.
Було би крута фотка туди залізти на той камінь.
Ага. Давай ти! <laughs> Давай ти залізь, я тебе сфоткаю.
15-15 ми назад.
Угу.
Я думаю, в 15 краще вернути, знаєш.
<laughs> Ми прибули на острів. Як цей острів називається?
А тепер мене укачує.
Кефало щось, чи кефалія.
Я потім додам, як цей острів називається, я не знаю. Базарчики.
Базарні люди.
Базарчики, базарчики.
Воно для зиму таке, да?
Тож якісь в'язані такі тепленькі. Зараз якраз сезон на тепленькі.
Да, ні. Таке, що там не бачила.
Може там піти. Museum Inside.
You can wash it in the washing machine without problem. It's traditional Greek.
О, я тепер узнав, це Кефалонія. Вот. Я просто на відео це не сказав. А тут ми можемо бачити музей Кефалонії.
Таке ми вже бачили в Тбілісі, як роблять оливкову олію.
Щоб зайти в цей музей, треба купити одне мило
Мило, яке пахне господарським милом.
за 2,50, 2 євро 50 центів. О, а тут, коротше, ми можемо бачити процес виготовлення оливкової олії. Це є такі, як воно називається? Жерна?
Жорне.
Жорна. Тут можемо побачити опис.
А які у вас мило?
When the olives were collected.
Це було якісь помити, а мені одинакова пахне.
Sent to the... А, прес.
Я не знаю, це є мило.
У мене
Це прес. Горщики такі різні.
ромашка.
Мені оце більше подобається, а оце господарське.
Чук-чук-чук-чук-чук.
Господарський, а це?
Такий прес.
А оце де він?
Такий древній прес. Древньогрецький прес.
Це хорошо пахне, що? Олівковий.
Гачок.
Ну, у мене Ні-ні, камомайл пахне.
О, тут теж такий. О, це, походу, зберігся ще з прадавніх часів. З давніх часів богів.
Оце так жили, дивися, древні греки колись.
І богинес. Древні греки.
І в них були віслючки.
На осліку. Данки такі.
Та всюди ці віслючки. Оце що мені цікаво.
Це якийсь друшлак, типу. А це, типу, банячок.
Оце колись банічки такі були, дивися.
А це для оливкового масла.
Причому, що це видно, що це, бачите, був методом чеканки. Вибитий, вистуканий, бачите?
Я навіть не знаю, скільки метр чеканки.
Ага.
Метод чеканки — це коли чеканять, типа метал вистукують.
Коли це стукає?
Стукають, стукають і вистукають.
Угу.
Отакий, типа із рівної, наприклад, поверхні. О, тут видно даже сліди від чеканки. Це стародавня чеканка.
Диви, сито є.
О, якийсь дядько такий. От, 1900 рік. Всього-навсього.
Не знаю, похож на українців.
Бачите, оце вже автоматизовані
Да, похож на якусь
Якийсь
преси.
гуцула.
українець, якийсь гуцул, так.
<laughs> Такий гуцульчик.
Так, але щоб знали, так було собі, так, типу, знаєш, запланував, сковорідочками
О, типа. Корито. Стародавнє, стародавнє весло.
з козами фоткалися.
Ні, лопата, я думаю, не весло.
Дивись, як можна з козами фоткалися люди.
А тут давайте подивимося, що тут.
Це ж прикольно, це ж їхня сім'я, вона казала при entrances, типу, her family, а потім, типу, що древніші фотки, це типу десь якесь там століття, щось таке.
Якісь серпи. Угу. Це їхнє, типу, все сімейне?
Ну, оце сімейний, типу, так, походу, у них був сімейний бізнес колись.
Прикольно. Типа, сімейний бізнес. А це якоря, типу, якими вони колись швартували.
Ну то він на українця похож, я не знаю, ну то скажіть мені, це як цей мужчина.
Український грек чи
Якийсь
Ну він не похож на
грецький
Іван
грека.
українець.
Задорожній. О, це не похоже на цього, на якогось Одесі.
Бачите, а тут ще й пише.
Я не знаю.
Тут ще книга фідбеків, люди різні заходили, thank you, Кларі, Дейв, всякі штампочки, читати.
А, тут відгуки можна залишити. Thank you.
Це типу якась їхня древня грецька гря.
Треба написати Евхарісто. Та це може просто хтось повісив.
Конечно.
Підкови там.
А ти засняв, що треба, щоб зайти, то треба мило купити?
Да.
Да. А в мене chamomile, бачите?
Chamomile.
Chamomile.
Chamomile. Я не знаю, що таке chamomile.
Ромашечка.
А.
Ромашка пахне конем. Ой, ні.
То й оливочки.
Це ці artificial olives.
Artificial Olives. Це не Artificial Intelligence, це Artificial Olives. О, це ми написали таке.
Давай.
Це мій корявий почерк.
То давай я ще translation напишу.
О, а тут уже видно, що це професіонал пише. Я вже розучився. Я як курка лапою пишу.
Такі і у нас були, це таку зручні технології оці от, ці древні ті штуки.
О, сердечко таке. <laughs> Ну що, друзі, відправляємося далі. <laughs> Друзі, що ми?
Хто-хто? Коля он до сторіс виставляв, і теж я там маленька міні-Альона була в сторіс, ти бачив?
Ми. Нєля. Да, ви.
<laughs> Така міні-Альона. Такі папарацци.
Коротше, ми випили трошки коктейлі.
А тут, типу, що бачите, пише hot shower, це що, типу, в них якісь гарячі бані тут є, чи що?
Походили, трошки пошопились, подивились, що тут до чого на цьому острові. Будемо плисти кудись далі, да, Оля?
Далі ще якісь розвідувати острови.
Попливемо на. Чи як, чи поїдемо. Як правильно, йти по кораблем, чи плисти?
Та як і ти плис?
Іти морем.
Йти морем.
<laughs> Як Хесус. Як Хесус був.
<laughs> Ходити по морю будемо. Пройтись. От. <laughs> Хесус.
Ісус Хесус.
Дивіться, яка тут водичка. Трошки, ой, sorry.
Ну, тут погано.
Трошки темнувата.
Та, тут погано видно трошки. Так.
<laughs> Ми зараз пройдемося в сторону корабля.
Щось мене.
Нічого.
О, дивіться, ловці сна для, каже, для з очком це.
Очком, щоб відганяти цей. Якби була ще така штука для опелю, знаєш, я би взяла дві.
Щоб відганяти очко.
Що би взяла? Була якась штука для замазання.
Щоб не зглазити. От дивись.
Давайте ще сюди тоді.
Такі гарні якісь розочки. Hello. Καλημέρα.
So beautiful.
Καλησπέρα.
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 О, καλησπέρα.
But it was very good.
I'm sorry.
А what is Калімера?
Καλημέρα is for first morning.
Καλημέρα is for the morning. Bravo, it's first, yes.
Καλησπέρα.
Окей.
Ну, яке все гарно, дивіться. Вон які ромашки.
Як все гарно.
О, ромашечки. Ромашечки, ромашечки.
Який кораблик.
Як нам той мужик сказав, добраніч.
Дуже гарний. Добраніч. Я почав втухати. Просто каже чувак, я знаю українську, добраніч.
Так і ти зайшов, каже, добрий ранок.
Каже. <laughs> Мені. Я думаю, а дівчатам каже, ти моя квіточка.
Ні, отак. Квіточка моя через букву Ц.
Квіточка. <laughs>
Квіточка моя.
Квіточка моя.
Yeah.
Hello, my friends.
Hello, my friend.
Що ви як? Приближаємось до печери.
Вона така якась синя.
Jednu malu
Ця печера все ближче і ближче.
Вот тут глибоко.
Тому вода така синя, так?
Вода аж чорна. Всі фотографують і знімають відео. Це такий момент з такою музичкою. У мене можна так зробити. Я вже <laughs> я вище. А, може.
А в тебе є щось софтвер?
Он на Жені бананка.
У мене бананка все.
Але кажи їм, типу, ви мені накидайте, я вам тут за рекламу, типу, в пещері, типу.
Ага.
Але тобі скажуть,
Нет, спасибо, я не голодный.
Це щоб обвалилось все чи що? Корабель мені в шхуну.
Це ж просто щоб це. Типа, якщо там інший корабель випливає, сигнал йому.
У. А, то воно вже все, да? Закінчується чи ні?
Ну так, воно починає. Бачиш, заплив.
Глянув туди.
Ну, що він роздрукував так, як ми з цими.
О, там люди зверху можуть доторкнутися до історії.
І що?
Така от атракція.
А що там рюкзак? Рюкзак такий так типу?
О, ластівки тут літають.
Там написано було Юнікрет. Кажу, може це реклама потім, знаєш, буде.
<laughs> Реклама йде.
Що вона прям
Та ні, я не думаю.
Та ні, то чи кажани? Та ні, ластівки.
Тіньочок.
А бачиш, яка там ворона
Так, ми ведемо трансляцію з печери.
Як там печера?
О!
Печерні люди.
Ор! <laughs> І бутилка рома. <laughs> Що там таке? А ну?
О, лагуна. А ми тут купатись не будемо? А, це відео чекаю. Все, ми вже прибуваємо в порт. Коротше, очікуємо на вигрузку.